Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді Volkswagen e-Golf 2019 року випуску, 36 кВт батарея, запас ходу до 250 км, 111 тисяч рідного перевіреного пробігу, в гарному стані, Full LED оптика, 16 легкосплавні диски, попереду у нас гума Pirelli 24 року. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ціленький, чистенький тканівий салончик. Передні, задні парктроніки. Тут у нас зарядний порт Type 2 та CCS. Зарядний пристрій, подовжувач у комплекті, також у комплекті насос, герметик, болти на колеса з секреткою. Дуже класний автомобіль, м'який, комфортний, приємний, плавний, в дуже хорошому стані. По комплектації у нас передні, задні парктроніки, передні, задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, центральний замок, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, 111 тисяч пробігу, автоматичне світло, датчик дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, блютуз, гучний зв'язок, клімат, автоматична коробка передач, електронне стоянкове гальмо, AutoHold, два оригінальних ключики у комплекті, велика кількість різних ніж, підстаканечки, ось такий підлокітничок. Стан автомобіля реально дуже хороший. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок. Також маємо доставку по Україні та великий вибір електромобілів у місті Вінниця. Приїжджайте на каву та на тест-драйв.